Вітаю! Смачне м'ясо у духовці, яке тане в роті з соковитою шапочкою. І ви відмовитесь від всіх інших рецептів, спробувавши хоч раз так приготувати. Запевняю, м'ясо м'ягеньке і на смак, як шашличок. Беру свинину вагою 650 грамів, один розріз роблю не до кінця, а другий відрізаю. Виходять такі шматочки з кишенями, я їх розгортаю, трішки відбиваю м'язко. Змішую майонез 3-4 столових ложки та гірчицю в зернах 2 чайних ложки. М'ясо солю і додаю приправи, суміш перців і приправа до м'яса і добре натираю. Гриби 2-3 штуки нарізаю пластиночками. Помідор та цибулю нарізаю полукільцями. На пергамент викладаю м'ясо і змащую сумішю майонезу та гірчиці. Викладаю грибочки, помідор та цибульку і змащую верх сумішю з майонезу та гірчиці і ставлю у духовку 45 хвилин 180 градусів. От знаєте, зерна гірчиці додають такого смаку, що їси як свіжий шашличок, начебто тільки з костра. Ну дуже смачно. В моїй родині є ті, хто постує. Пісна піца, звичайне тісто, дріжджі, вода, борошно, лечо з томатною підливкою, змащую тісто, викладаю гриби, свіжі помідорки, маринований огірочок і зверху пісний майонез і у духовку. Може, комусь стане в нагоді рецепт. Смачного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!